Чоловік, якого я покохала. Я мав зізнатися раніше. Виявився вовколакою. В нас народилося двійко вовченят. Ми дбатимемо про них, доки вони не виростуть. Юкі та Ами діти вовка, це наша спільна таємниця. Не обертайтеся на вовків на очах в інших людей. Згода? Гаразд. Вовки завжди погані, навіть якщо всі відвернуться від вовків, Оказано. я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею Вовченята Аме та Юкі